У дев'ятнадцятому сторіччі концепція прав людини отримала розвиток у нових європейських конституціях. У цей час конфлікти та війни у Європі спонукали політиків розробити так звані закони та звичаї війни. Гаазькі конвенції, що їх закріпили, перші спроби гуманізації ведення війн. Водночас вони стали початком формування міжнародного гуманітарного права. Але права людини ще не визнали універсальними цінностями, тому вони не вийшли за національні кордони. До середини ХХ століття права людини фактично залишалися, так би мовити, правами білого чоловіка. Рабство, расова сегрегація, гендерна дискримінація продовжували існувати. Людей масово переслідували за ідеологічні переконання. Часто це навіть закріплювали у законодавстві. Жінки отримали виборче право у Великобританії лише у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, а у Швейцарії лише в тисяча дев'ятсот сімдесят першому. Темношкірі американці сіли за одні парти з білими лише у п'ятдесяті роки ХХ століття. Згадаймо Голокост та геноцид ромів під час Другої світової війни. Ці та інші жахливі звірства нацизму підштовхнули людство переоцінити цінності. Міжнародний суд над військовими злочинцями вийшов за межі лише справедливого суду. Йдеться про Нюрнберзький процес. Він став першим в історії прикладом суду за злочини проти миру і людяності. Нюрнберзький трибунал істотно підняв планку поваги до життя і прав людини. Тому одна з перших міжнародних норм щодо захисту прав людини – Конвенція про заборону геноциду. Протягом наступних десятиріч прийняли багато міжнародних угод. Вони створили механізми захисту прав людини та контролю за їх дотриманням. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році заснована Організація Об'єднаних Націй. Ми, народи Об'єднаних Націй, сповнені рішучості знову утвердити віру в основоположні права людини, у гідність і цінність людської особистості. Саме так проголошує її статут. десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року прийняли Загальну декларацію прав людини. Цей документ має тридцять статей і містить перелік прав кожної людини, зокрема, право на життя та справедливий суд, заборону катувань та рабства, свободу висловлювань та право на мирні зібрання. Важлива ця декларація і тому, що стала предметом світового консенсусу, тобто загальної згоди. Адже між різними країнами світу значні соціальні, економічні, релігійні та культурні відмінності. Попри це, більшість держав визнала цінність проголошених у Декларації прав і свобод.
Але для того, щоб змусити діяти механізми ООН, знадобилося ще майже десять років. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році прийнята Конвенція Ради Європи про захист прав людини і основоположних свобод. Вона запрацювала через три роки після прийняття. Згодом у системах ООН та Ради Європи прийняли й інші документи, що діють як міжнародні угоди. Більшість з них не додають нових прав до каталогів прав людини. Натомість створюють додаткові гарантії реалізації прав представників так званих уразливих груп, наприклад, людей з інвалідністю чи дітей. Також деталізують процедури дотримання окремих прав та свобод, наприклад, Конвенція про права дитини тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. За тисячоліття права людини перетворилися з моральних цінностей на жорсткі юридичні норми. Наразі концепція прав людини продовжує розвиватися, а механізми реалізації та захисту прав і свобод удосконалюються. Але не треба забувати, що історія прав людини пов'язана з боротьбою. Сучасні механізми захисту здаються досконалими, та реалізація наших прав насамперед залежить від особистої обізнаності та активності. У наступній лекції ми розглянемо, як права людини із визнаної державами цінності перетворилися на закон, які саме права і свободи гарантуються міжнародним правом, а також як змінилася система прав людини після її проголошення.